Зброя буде. Президент України підтвердив відновлення постачання. Тим часом Трамп думає про нові удари по Кремлю. Невже запровадить глобальне нафтове ембарго? Адміністрація глави Білого дому розглядає пакет допомоги Україні на сотні мільйонів доларів. Всі деталі у цьому відео. Підпишіться на канал Сейчас і рушаємо. Допомога від Сполучених Штатів буде. Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні 11 липня офіційно підтвердив: маємо політичні сигнали найвищого рівня, хороші сигнали, зокрема від Сполучених Штатів Америки, від наших європейських друзів. За всіма доповідями постачання відновлені. Продовжимо працювати наступного тижня з американською стороною на військовому рівні, зокрема наші військові з генералом Келлогом. Це критично важливо, бо зовсім нещодавно Сполучені Штати вже призупиняли передачу озброєнь Україні. Заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса в інтерв'ю виданню «Репорт» пояснив, що Київ готовий і до такого розвитку подій. Ми розглядаємо подібні ризики і готуємось до подібних речей. Ми розраховуємо на підтримку партнерів і союзників. Це для нас дуже важливо. Але навіть якщо в якийсь момент певний вид допомоги буде зупинено, у нас є план «Б», і ми все одно продовжимо боротьбу. Втім, за даними Політико, адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа обговорює новий пакет військової допомоги Україні на сотні мільйонів доларів. Ці кошти планують взяти з фонду, який Конгрес ще минулого року погодив за президентства Джо Байдена. У фонді залишилось близько 3 мільярдів 800 мільйонів доларів. Тим часом держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо під час брифінгу в Куала-Лумпурі прокоментував заяву Трампа про можливу поставку зброї Україні через організацію Північно-Атлантичного альянсу. Він пояснив, що це не якась нова схема, а вже запропонований механізм, коли хтось закуповує зброю у Штатів і передає Україні. Однак він додав, ряд оборонних озброєнь, які шукає Україна, є у наших союзників по НАТО. Наприклад, у Німеччини, здається, є 13 чи 14 батарей «Патріот». Ми продовжуємо закликати наших союзників надати Україні ці системи, оскільки вони вже є в їхніх запасах, а потім ми можемо домовитись про фінансові угоди, щоб вони отримали заміну, сказав Рубіо. Водночас Трамп дедалі жорсткіше налаштований проти Кремля. Як пише The Times, президент Америки розглядає введення глобального нафтового ембарго, щоб вдарити по військовій економіці Росії. Він невдоволений тим, що Путін відмовляється сідати за стіл переговорів і продовжує масовані удари по цивільних об'єктах в Україні. Тепер Трамп усе більше схиляється до підтримки двопартійного законопроєкту в Конгресі. Цей документ передбачає не лише посилення санкцій проти Росії, але й введення вторинних санкцій проти країн, які торгують з Москвою. А тим часом у Лондоні з'явився тривожний прогноз. Британський експерт із хімічної та біологічної безпеки, полковник у відставці Хеміш де Бретон Гордон у колонці для The Telegraph написав, що Росія регулярно озвучує ядерні погрози від самого початку повномасштабної війни проти України. Він вважає, що це свідчить про те, що Кремль серйозно розглядає можливість застосування тактичної ядерної зброї.
На його думку, після понад 3 років війни, яка за планом Москви мала тривати 3 дні, Путін може вирішити, що лише так здобуде швидку перемогу, а Захід, зокрема Америка, не наважиться відповісти. Втім, у Раді національної безпеки і оборони України заспокоїли. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, написав, що все це далеко від реальності. Неспокійно у тилу окупантів. У російському Лангепасі, що у Ханти-Мансійському автономному окрузі, стався потужний вибух. За даними Bloomberg, це Україна підірвала ключовий газопровід у Західному Сибіру. Як уточнили джерела Бабеля в українській розвідці, трапилось це ввечері 10 липня. Цей газогін постачав газ до оборонних заводів у Челябінській, Оренбурзькій та Свердловській областях. Його річна потужність сягала 2,6 мільярда кубометрів. Збитки тільки від самого підриву вже оцінили мінімум у 1 мільйон 300 тисяч доларів. За словами співрозмовника, у головному управлінні розвідки відновлення та тестування газогону триватимуть приблизно місяць, а труби, пошкоджені у болотах, серйозно ускладнять ремонт. Через це обсяг постачання газу знизиться до 25 мільйонів кубометрів, що тягне за собою ще майже 76 мільйонів доларів втрат. Доки у Сибіру горів газ, у Білгороді палав дах стадіону. Російські телеграм-канали з самого ранку 12 липня скаржились на атаку безпілотника нібито по Білгород-арені, яка спричинила пожежу. Черговий приклад роботи криворукої російської ПВО. Міністерство оборони ворога кинулось заспокоювати населення, заявивши, що за ніч їхня протиповітряна оборона нібито збила 33 безпілотники, 16 над Брянською областю, 5 над Чорним морем, 4 над тимчасово окупованим Кримом, решта над Ростовською, Курською, Воронезькою областями, Краснодарським краєм і Азовським морем. Потім додали, що начебто поцілили у ще 3 дрони над Білгородською областю. Тим часом на тимчасово окупованій частині Херсонщини ситуація розвивалася для окупантів ще гірше. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, розповів, що у місті Олешки Сили оборони України вдарили по місцю, де базувалися оператори російських безпілотників, саме ті, які постійно тероризували Херсон. За словами Андрющенка, після удару росіяни кинулися евакуювати своїх, але наші військові не дозволили підпустити до завалів рятувальну техніку. В окупантів палає, вже почались вигадки про 100 тисяч цивільних під завалами, як завжди. А на тимчасово окупованій частині Донеччині продовжуються вибухи, які не залишають окупантам спокою. Спочатку спільнота «Маріуполь Спротив» повідомила про те, що Волноваха, Касьянівка, Ключове, Македонівка, Нікольське залишилися без світла, а між Маріуполем і Донецьком було чути серію потужних вибухів.
А вже 12 липня Петро Андрющенко уточнив деталі. Кальчик – удар по залізничній станції та бонусом уламків – електрична підстанція, що живить значну частину Маріуполя, Волновахи та районів. Підстанцію частково полагодили, а от по залізниці не все так добре. Пару тепловозів та десяток, на жаль, пустих, цистерн вже більше нікуди не поїдуть. Плюс колія. Він також додав, що уражено місце базування окупантів на північному заході від Кальчика. Вночі звідти вивозили трьома екіпажами швидких в Маріупольський шпиталь в Кальміуському районі. Поступило 12 осіб з різного ступеня важкості ураженнями. Паралельно рух спротиву АТЕШ повідомив, що їхній агент у складі 291-го мотострілецького полку на Запорізькому напрямку відстежив нові позиції зенітного ракетного комплексу «Стріла-10» біля села Чернігівка. Цю інформацію вже передали Силам оборони України. Ба більше, інші учасники АТЕШ виявили склад боєприпасів окупантів у районі Мангуша на Донецькому напрямку. Служба зовнішньої розвідки України повідомила, що угруповання російських військ, яке воює проти нашої держави, вже перевищує 700 тисяч. Це суттєво більше, ніж ще у травні, коли йшлося про 640 тисяч. Українські військові зазначають, найскладніше зараз на південно-донецькому напрямку. Боєць з позивним «Мучной» прогнозує, що ситуація поки що не покращиться. Буде ще важче. Противник продовжує працювати на захід від Піддубного, намагається зламати нашу оборону і згасити опір, який йому як кістка у горлі. При цьому він не рахує втрати, для них це ролі не грає, головне зайняти територію. Він прогнозує, що найближчими днями ворог просуватиметься у Мирному і досягне західної частини села, а також спробує розвивати наступ у сторону Олександрограда. Поки відбуваються стабілізаційні заходи і можна вважати, що скоро населений пункт перейде під їхній контроль, пише Мучной. Водночас військовий Станіслав Бунятов пояснює, що противник не має певних планів щодо просування. Він просто пре вперед. Далі цитую. «Реально ржу з експертів, які розповідають про якийсь план ворога щодо входу вглиб Дніпропетровської області на 10 кілометрів. Де зупинимо, там і зупиняться, не зупинимо, дійдуть до Дніпра. Більше 3 років повномасштабної, а люди досі вірять у якісь плани. Нема ніяких планів. Є піхота, боєкомплект і дрони». Тим часом на Покровському напрямку бої не стихають. Генеральний штаб України повідомив, що протягом минулої доби тут зафіксували 63 спроби ворога прорватися у районах низки населених пунктів. Українські воїни відбили атаки. Аеророзвідник 68-ї окремої єгерської бригади імені Олексія Довбуша з позивним «Гусь» пояснив, що ворог використовує літо і густу зеленку, під якою намагається залишитися непоміченим.
Штурми малими групами продовжуються, тим більше зеленка літня сприяє ворогу, котрий не так помітний, як, наприклад, зимою чи на початку весни. При цьому дуже активно працюють безпілотники. На харківському напрямку піхота окупантів намагається займати посадки, розраховуючи, що так залишиться непоміченою. Однак оператори підрозділу «Вій» бригади Національної гвардії України «Хартія» уважно відслідковують усі ці переміщення. Ворога наші бійці нищать. На іншій ділянці фронту, у зоні відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, фіксують численні атаки росіян невеликими групами. Начальник відділу комунікації цієї бригади Данило Мельников на позивний «Акробат» розповів, що противник дедалі частіше використовує для штурмів мотоцикли. Наразі ми маємо найбільшу протяжність лінії фронту серед сухопутних бригад. Ворог переважно веде штурмові дії малими групами, але у великій кількості. Зросла кількість штурмів на мотоциклах. Вони безрезультатні. Тих, хто доїжджає, ми беремо в полон. Є погані новини. Аналітичний проект Deep State зафіксував, що ворог окупував Зірку та Білогорівку, а також просунувся біля Радьківки, Новоторецького, Коптєвого та у Комарі. Та українські сили роблять все можливе, аби нищити військовий потенціал ворога. Телеграм-канал «Шалін» повідомив, що український винищувач МіГ-29 повітряних сил завдав удару трьома авіабомбами GBU-39, знищивши російську 152-мм гармату «Гіацинт-Б» разом із боєкомплектом у районі Переможного на Запоріжжі. Ворожий телеграм-канал «Кремлівська табакерка», який відомий інсайдами із Кремля, видав вкрай показовий допис, який вкотре доводить злочинну сутність окупантів. За даними його джерел, диктатор Путін задоволений тим, як його армія атакує дронами та ракетами українські міста. Маю вам процитувати це. Володимир Володимирович задоволений тим, як ми наносимо удари по українських тилах, той же Київ і інші міста, бомбимо добре. Він навіть Білоусова за такі удари похвалив, цитує Табакерка своє джерело. Втім, публічно російська пропаганда продовжує брехати. У ніч на 12 липня противник масовано вдарив по Україні. Цілив у цивільні об'єкти, загинули люди. Однак вороже Міністерство оборони офіційно заявило, що під ударом нібито були оборонні підприємства у Львові, Харкові та Луцьку, а також аеродром. Але реальність зовсім інша. У Чернівцях через російський терор загинула молода дівчина, яка просто була вдома під час удару, та чоловік, якого уламок вбив, коли він їхав головною вулицею міста. Ще 26 людей отримали поранення, семеро залишаються в лікарні, троє у важкому стані. Про це повідомив очільник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. У Львові постраждали 10 людей. Глава Міністерства закордонних справ Естонії Маргус Цахкна відреагував на черговий масований удар по Україні. У соцмережі Х він написав, що атака Росії у ніч на 12 липня була спрямована проти громад, будинків і духу.
Ми повинні посилити тиск, жорсткіші санкції, зниження стелі цін на нафту. Комфорт не може бути варіантом для агресорів, підкреслив міністр. Президент Фінляндії Олександр Стубб у розмові з журналістами The Sydney Herald дав ще жорсткішу оцінку кремлівському диктаторові. Путін – стратегічний дурень і військовий невдаха, тому що він прагнув захопити Україну, а вона стане членом Європейського Союзу, а врешті-решт і НАТО. Тим часом маємо гарні новини із Німеччини. Генерал Бундесверу Фройдінг розповів, що Берлін нині веде тісні переговори з партнерами щодо придбання у Сполучених Штатів систем протиповітряної оборони «Петріот», аби передати їх Україні. Тим часом західні ЗМІ інформують про інше. Попри те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп останнім часом трохи змінив риторику щодо Путіна, у Європі це сприймають з великою обережністю. Financial Times пише, хоча його останні заяви вселили в європейських союзників певну надію на зміни, реальних ознак, що Білий дім займає більш проукраїнську позицію, поки немає. Тим часом у Росії паніка та параноя. Згадана кремлівська табакерка, посилаючись на джерела, написала, мовляв, Москву попередили про загрозу великої атаки. Найбільш небезпечний період – найближчий місяць. Отримано сигнал про загрозу комбінованого удару з використанням великої кількості далекобійних безпілотників, ФПВ-дронів, які можуть завести в столицю і, можливо, ракет, передає ворожий паблік слова представника Міноборони Росії. Через це під Москвою зараз масово перевіряють вантажівки. Ворога накрила серія нещасть. Наприклад, у Самарській області Росії на Волзі перекинувся гвинтовий буксир із людьми на борту. За даними ворожого регіонального МНС, загинула 34-річна жінка, ще 5 пасажирів рятувальники витягли з води. Попередньо повідомляють, що судно перевернуло сильним поривом вітру. Про цю подію розповіли 12 липня. Російські ресурси писали, що тоді був ураган. Втім, окрім нього, у Самарі ще й пройшла пилова буря. Пабліки противника викладали кадри, як місто накрила хмара пилу. Та на цьому не кінець. У Забайкальському краї, в Читі, через розмив насипу річка Чита почала підтоплювати присадибні ділянки, евакуюють мешканців дачних кооперативів. Ситуація настільки тривожна, що місцеве управління Міністерства з надзвичайних ситуацій поспішно інформують. Рятувальники розгорнули оперативний штаб, там працюють 44 спеціалісти, організували оповіщення людей. За даними російських ЗМІ, лише за кілька годин рівень води піднявся на 82 сантиметри, досягнувши 3,4 метра. Під загрозою опинився, зокрема, мікрорайон Каштак. Кажуть, що гребінь хвилі жене до кооперативів нижче за течією. Дощем заливає Москву та Підмосков'я. Повідомляють, що вода з неба затопила дороги, негода повалила дерева та перевернула гаражі.
Рухаємось далі. У Вологодській області теж неспокійно. За даними місцевих пабліків, під час хресної ходи впав підвісний міст. Кілька десятків паломників рухалися ним між селами Дуніловський і Дунілово, коли конструкція не витримала. І росіяни гепнулись у воду просто з іконами в руках. Як думаєте ви, всі ці події на території противника – карма? Напишіть про це у коментарях, а я поки перейду до погоди на території України. На трасі Київ-Одеса помітили великий торнадо. Його зняли водії, що саме проїжджали повз. Водночас Український гідрометеорологічний центр та обласні центри з гідрометеорології інформують, чого очікувати від погоди найближчим часом. Вони повідомляють про небезпечні метеорологічні явища до кінця 12 липня та протягом 13-го. Наприклад, у неділю 13 липня на Тернопільщині прогнозують туман з видимістю від 200 до 500 метрів. На Харківщині у цей же день грозу, град і шквали від 15 до 20 метрів за секунду. У повідомленні синоптиків зазначено: 13 липня вночі у північно-східній частині, вдень у східних областях гроза, подекуди град та шквали 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. А яка погода у вашому місті? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео.